Вдячні за це зібрання, що Бог нам допоміг зібратися. І зараз я підібрала таку тему, яка називається «Немає здоров'я без щастя» або «Які думки спричиняють хворобу». Така цікава тема. Ми постійно говоримо про їжу і про те, що ми їмо. А зараз ми поговоримо про те, як наше життя може пошкодити нашому здоров'ю. І такий вопрос, який зв'язок наших думок із станом організму? Якщо у нас постійно погані думки, якщо ми постійно щось думаємо про погане, то від цього може спричинити хворобу на печінку, також легені. Коли ми дратівливі, суєтні, то від цього страждають бронхи, носоглотка. Від психічного натиску, невміння відпочивати виникають хвороби трахеї шлунку. Я можу сказати з досвіду свого, що коли я десь сильно нервую, від цього може почати мене боліти живіт. Може, ви це помічали, я не знаю. Не обов'язково щось поїсти, а це може бути від нервової системи, тому за цим треба слідкувати. Коли у нас постійно конфліктний настрій, то це призводить до захворювання серця. Ми знаємо, що якщо є з кимось конфлікт, якщо ми на когось накричали, або накричали на нас, або ми постійно живемо в конфлікті, то це б'є по нашому серці. Слід критично ставитися до своєї справедливості і чужої несправедливості. Паніка, відраза до людей спричиняє захворювання кишечнику. Порушення режиму сну також призводить до проблеми з тиском. Якщо ми дуже пізно лягаємо спати, це може нашкодити, що у нас може бути високий тиск. Але якщо ми дуже багато і довго спимо це зранку, то це може пошкодити, що у нас може бути пониження тиску. Ліпше тренуйте здатність, думайте про високе своє захоплення, мистецтво, радісні події, духовне. Якщо ми будемо думати про хороші думки, якщо ми будемо постійно думати про щось хороше, тоді і наше здоров'я буде також хороше. Зараз хотіла би з вами ще поговорити на тему про таку, як лихослів'я. Це наш язик. Ми знаємо, що найбільша сильна частина людського тіла, і вона ж є найнебезпечнішою зброєю. Це наш язик, це наші слова. З давніх часів є нашими помічниками і ворогами. Ми знаємо, що з наших слів може виходити щось хороше, а можемо говорити щось погане. За допомогою слів ми можемо висловлювати свої емоції, почуття, переживання. Часом ми не замислюємося про те, що словом можемо поранити людину болючіше, ніж будь-яким вчинком. Іноді одне слово може зробити дуже сильний ефект.
Наприклад, якщо у нас є якась хвороба, то ми приймаємо ліки, да, для того, щоб ми виздоровіли. Або є людина, яка може вдарити іншу людину, і вона також може одужати, вона може це бути довгий час, може вона лікуватися, але одужує. Але якщо ми можемо поранити людину своїм словом, то це може не вилікуватися за все своє життя. Людина з цим буде постійно жити, і людині від цього важко, і від цього болить серце, від цього болить душа. Також уявіть майбутнє дитині, чиї батьки, навіть якщо вони забезпечували фізично, постійно говорили б їй, що вона погана, непотрібна, що вона нічого не вміє, що вона ніколи ніким не стане, що він ніщо, що вона дратує, що вона нерозумна. Все це йде від нашої сім'ї. Якщо в нашій сім'ї постійні сварки, якщо в нашій сім'ї батьки принижують своїх дітей, батьки говорять своїй дитині, що ти нічого не вмієш, ти нічого не зробиш. Яка ця дитина психічно може вирости? Вона вже з маленької, вона вже починає хворіти, вона от стає такий замкнутий круг, вона боїться людей, вона боїться кудись вийти, боїться висловити свої думки, свої емоції. І це якби нам, батькам, які ми маємо з маленьких своїх дітей вчити, що вони хороші, вони все вміють, вони зможуть. І тоді буде щаслива сім'я. Сьогодні ми бездумно кидаємося словами та обіцянками, і гірше того лайками, образами і словами ненависті, без реального розуміння ефекту, який вони справляють на інших. Ми, як батьки, маємо бути прикладом для своїх дітей. Від цього залежить здоров'я нашої сім'ї і також майбутнє наших дітей. Також є поради, мудрі поради з Біблії, які Бог нам говорить. Наша мова – це як вікно в серце. Від надлишку серця говорить уста його. Серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Богом. Ми забуваємо, що в наших словах є велика сила, яка впливає не тільки на інших, але й на наше власне життя. Дійсно, слова, які виходять з наших уст, можуть формувати нас. Вони стають нашою власною самооцінкою, а також і тим, як бачить нас інший. Розумно, що іноді мудріше просто мовчати, навіть якщо не тільки здається мудрістю. Дурень, коли мовчить, може здатися мудрим і закриває уста свої розсудливим. Також Єфесянам записані слова: «Нехай з ваших уст не виходить жодне гниле слово, а лише добре, яке при потребі може зміцнити».
Відкиньте всіляку озлобленість, гнів, лютість, крик та образливу мову, а також усе, що завдає шкоди. З нашої духовної частини ми маємо не ображати людей, не маємо говорити гнилі погані слова, а ми маємо людину ободрити і щоб вона від нас могла потішитися. Хай Бог нам ці слова збереже наше серце. За все йому хай буде подяка. Амінь.